Привітки, давно не було відосиків, продав пасат. По енних причинах, того що чи що почалось. Продав пасат, тому що продав пасат. Рижики були на крилі, я їх трохи думав, почухаю, задеру, тако поздираю, поздираю. Ось такий результат в мене вийшов. Я думав, що там дуже все лайтовенько, я легенько чик-чик і тако легенько прокапаю пензликом, типу красочку якось підберу за цей і все буде пуля. Ну, коли я розчухував вже заднє крило, от таке от воно. І я зрозумів, що типу, пензликом не вийде затичкувати. І думаю, ну блін, скільки того життя завезу, щоб його зробили вже нормально, підварили, мені все зробили, покрасили. І все. І типу вже там ті моменти теж, типу. Ну, ця тварь, походу, почувствувала, що типу, ага, ти бабки готові вкидати, типу, ну то давай вкидай. І почався дуже странний звук, типу, як демпфер хірячий, типу, ну при тому, що демпфер новий, якщо ви бачили відео попереднє, я рік назад, менше ніж рік назад поставив нове щеплення, новий з новим демпфером. Ну, коротше, заїжджаю на СТО, перевіряю цю всю ерунду, з демпфером все good. Почали розбирати, коротше, провернуло вкладище, провернуло натягувач ланцюга масляного насосу в поддон, його почало кришити, вся стружка по моторі. Ну, коротше, мотор або під заміну, або якби серйозна глибока така капіталочка і вскривання голови і всього остального. Ну, я посчитав, що це типу трошечки мені взагалі невигодно, і типу, навіть якби я це все зробив, кинув туди гроші і покрасив крило, там ще з трапецію теж в попередніх відео може бачили десь там, ну. То ще трапеція, і ще плюс там по мілочах, туди-сюди. І, коротше, типу, якби я це все зробив і в кінці кінців продав машину, я би там був би в плюсі, ну, 500 баксів. І то це, якщо ще продав так, як хотів, типу. Ну, і це час, це багато часу і все. Коротше, я його продав дуже сильно по дну просто. Ну, самі розумієте, машина без мотору, яке там може дно просто глибше, ніж тут. І все, і настав момент, треба купляти якусь другу тачку, і я купив. Що ваговоди, буде срач, я продав пасат і купив. Машинка 2006 року, тут фари нові, нові фари, вони походу замінені, ну це не точно. В такому кольору дивному, да. Ще подумав, що на чорній машині, на білій, на якісь ще так, на каструльки, типу, я ще завжди встигну поїздити, плюс-мінус на таких якби і десь і їздив. Ну, на червоній, коли я ще буду їздити, такі часи, що ну, червона, вона виділяється з потоку, вона прикольно виглядає, я ще закину тоніровочку сюди. І, звісно, було би хорошо помити перед зйомкою. Що ми тут маємо по машинці? 15 колеса на штампочках з ковпаком. Машина вся рідна, ну, вся ціленька, вся рівненька, все тут гарно. Вже почнемо з багажника, наверное, ззаду, типу значочок Focus, Ford, ззаді двірничок, тут капає водичка. Відкривається, це як консервна банка.
Це колесо від другої тачки, попросили, коротше, завести туди-сюди. Що ми тут маємо в багажнику? Маємо таку шторочку. В Пасаті у мене її вкрали. Но тут вона є, і це хорошо. Тут у нас є якийсь крючочок, розеточка. Хоп-хоп-хоп. Тут карманчик. Тут такий самий карманчик, тут теж крючочок, тут теж крючочок і там крючочок. Ковролін такий досить приятний. Ну, ця тварь така, що вона типу чиста, ну якщо десь тако придивитись, там типу є такі смітинки, які якби не сильно хорошо вичищають, ну, не сильно легко випилісосуються, пилісосом прибираються. Ну, але виглядає воно все досить гарно, досить пристойно. Ззаді такі штуки, пластмасові подерті, ну, поцарапані, можна сказати. Хоча їх можна трохи відмити. Потолок такий дубовенький, є підсвіточка. Включається, виключається. Ага, я ще не бачу. Типа для сітки можна сіточку сюди вчепити. Кайф. Я не бачу, не знав. Знизу у нас там якби ніша є під повнорозмірне колесо, але замість колеса там стоїть куча пінопластової цієї ерунди, яка має кучу дирочок, кучу всякої ерунди, в яку вставляється якби насос, компресор з цією ерундою, що закачувати цією хімію, з цією жижею, що пробив колесо, накачав через компресор і типу поїхав кудись на СТО. Наше на монтаж. Тут у нас дубовий такий пластик. Ручка раз, ручка два. Два газліфти. Більше тут немає нічого. І замітив таку ерунду, що тут оцей стьок, і тут вже от така ерунда збирається. Обідненько, машинку треба частенько мити. Тут у нас що? Підсвітка номерів, кнопочка і все. Задні стопи, до речі, вони якісь як притоновані, не знаю. Або якийсь заводський напил, непонятно. Бак у нас так відкривається. Така собі система. Коротше, про тачку я ні хрена не знаю. Такий маємо салон, там автокресло, подлокотника немає ззаді, подголовника вкрали. Тут у нас якби місце плюс-мінус нормально. Ну, типу автокресло ззаді стає хорошо. Карманчик, там, там. Ну, коротше, що сідати. Сюди, і от сижу я плюс-мінус сам за собою. Тут у нас що є ручка боягузтва. Тут міг бути стеклоподъёмник електро, но тут веслотронік. І все. І все. Тут у нас є карманчик і тут є карманчик. Там, відповідно, все те ж саме. Подлокотника немає. Є така ерунда, його можна купити, докласти. Ну.
Що, йдемо наперед? Що у нас тут спереді? Два стеклоподйомничка. Двері відкривати, закривати, ручка, тут карманчик такий. Світло, включити габарити, світло, яркость, не яркость, а коректор фар. А-ля мультируль. Тут у нас кондішн, тут у нас прикурювач. До речі, прикурювач дуже в такому стані, що сам перекупчик казав, що дивись, дивись. Ну, коротше, на що це впливає, я не знаю. Ну, сам факт, все. Кнопочка ESP, подогрів ззаді. Два дефлектора посередині, два по краям. Світло так само. Хоп-хоп. Тут є дзеркало, а світла нема до дзеркала. Дзеркало тут, магнітола. Така досить проста. Ну, грає нормально, вміняємо. Тут у нас дворнички, включаються, виключаються, тут у нас поворотнички, тут ще є така дирочка. І що тут у нас подстаканники, якби якесь еспресо, можна американо лато поставити. Тут ця ерунда, тут якби попільничка. Маємо бардачок. Бардачок відносно такий величенький. Все. Є кнопочка дзвонити на магнітолі. Я ще не розібрався. Я думаю, що це просто, просто кнопочка. А що вона робить, не знаю. Непонятно мені. Бортовий комп'ютер. Ну, таке, коротше, все. Сідушка регулюється по висоті. Ну, відповідно, крутілка, спинки і вперед-назад. Ну, все. Більшого не дано. Ну, бюджетна тачка, типу, що хотіти, airbag раз, два, три, чотири. Та й все, виходить. Хотів показати, що під капотом, але щоб під капотом показати, потрібно зробити ось такі маніпуляції. Хто не в курсі. Отак, раз. Беремо ключик, ось такий маємо ключик. Ключиком робимо тако раз, потім два. Ну, потрібно підкручувати і тягнути. Ого. Ото шерсті налетіло від якогось кота. Вроді нікого не збивав. Ось такий гарний моторчик. Все сухенько, все гарненько. Ну, я шукав стан автомобіля, а не якісь комплектації. О.
Прикольно. Був вибор на мій бюджет, це був Гольф 4, Шкода Октавія, Пасат B5, Суперба даже бачив, теж такого цього першого старішого, такий якби п'ятий Passat. Форди розглядав в самому кінці, до цього ще дивився Peugeot. Та, як бляха не странно, дивився Peugeot, дивився 407, 308, 307, типа такі СВшні, типа в універсалі. Типа нормальні брички, але за ці гроші ти получаєш типа комплектацію, там комфорт якийсь, типа, ну, набагато жирніша машинка буде, чим цей Ford. Але там состояння ні в одній за цей бюджет немає. А за дорожче таку тачку я б не готовий віддавати, типу, за якогось француза, типу. Renault Megane питань нема. Да, дивився ще Renault Megane, але знову ж таки або хлам, або вже дуже дорого. Це у нас Ford дорестовий. Є ще рестайлінг, в якому там фари трошки такі більш красивіші. І, в принципі, я не знаю, що і по сраці там чуть-чуть, чуть-чуть. Вони є в седані і є в хетчбеку. Хетчбеку воно теж прикольно виглядає, в седан не знаю, на любителя. Ну, універсал мені подобається. Бо, як то кажуть, молодий дід раз попробував універсал, все, більше не злізеш. Як би там хто не казав, що седан красива тачка, хетчбек круто, молодіж, але коли в тебе є жінка, дитина, ну, типа така собі історія. Універсал — це тема. Короче, поки тачкою довольний, поки катаюсь, нічого про неї конкретно не знаю. Узнаю трошки більше з досвіду, почитаю трошечки якоїсь інформації і більш детальніше вам розкажу про двигуни, про ходовку, ну, про все. Зроблю повноцінний обзор. Тому підписуйтесь, ставимо лайки, дзвіночки. І дивіться, який гарний вигляд знайшов я. Да? Який домик. В доміку шахта яка. Ніколи тут не був так близько.